Розділ двадцять сьомий. Дихальна практика Саторі. Як ми зазначали вище, витіснені або пригнічені емоції справляють негативний вплив як на психічний, так і на фізичний стан людини. Відпустити їх – перший крок процесу радикального прощення. Найшвидшим і найефективнішим способом вивільнення емоцій є виконання дихальної практики Саторі під наглядом кваліфікованого асистента. Саторі – японське слово, що означає осяяння або пробудження. Дихальні вправи Саторі зазвичай виконують лежачи на спині. Практика полягає в тому, що ми дихаємо певним чином, повністю усвідомлюючи весь процес. Інакше кажучи, ви свідомо дихаєте без пауз між вдиханням і видиханням. Під час вправи голосно звучить ретельно дібрана музика. Сеанс триває від сорока до шістдесяти хвилин. Дихаємо через рот. Іноді дихання глибоке з використанням живота. Іноді швидке і поверхневе з використанням лише верхніх відділень легень. Як наслідок, організм насичується киснем до такої міри, що тіло вивільняє зі своїх клітин витіснені емоції, які кристалізувалися в них у вигляді енергетичних часток. Коли ці енергетичні частки вивільнюються, людина часто усвідомлює ті старі відчуття і переживає їх просто цієї миті. Відчуття можуть виявитися у вигляді чистих емоцій – суму, гніву чи відчаю без стосунку до жодних спогадів. Або може бути і інакше. На поверхню піднімаються спогади про події, ідеї, асоціації чи хибні уявлення, які потім приводять до витісненої емоції. Так що тепер ви маєте змогу відчути її повною мірою. Думки і спогади можуть приходити також і як символи чи метафори. У різних людей і під час різних сеансів дихання досвід може різнитися. І неможливо передбачити, як саме це станеться. Коли емоції піднімаються на поверхню, людина має змогу їх продихати, внаслідок чого не лише відчуває їх повною мірою, а й відпускає. Часто ми затамовуємо подих, коли намагаємося контролювати емоції. Тому інтенсивне дихання є чудовою можливістю їх вивільнення та відпускання. У деяких випадках люди виражають їх словами або рухами під час дихання. Незалежно від того, яким саме чином вивільняються емоції, майже завжди процес призводить до відчуття глибокого спокою та умиротворення. Ця проста техніка веде до глибокого і стабільного зцілення. Я без вагань рекомендую її всім, хто має серйозний намір очистити свої емоційні закутки. Дихальна практика Саторі дає такі потужні результати саме тому, що всі процеси цілком протікають у нас всередині, без жодного втручання, підказок чи маніпуляцій асистента. Фактично, асистент присутній лише для створення комфортної психологічної атмосфери, щоб учасник міг вільно рухатися з власними почуттями, а це іноді буває трохи страшно, замість нового їх пригнічення. Саме тому не рекомендую виконувати ці вправи наодинці.
Специфічна техніка свідомого дихання також називається rebirthing. Rebirthing. Це слово можна перекласти як повторні пологи. Дослідники з'ясували, що певні дихальні процедури дають нам змогу дістатися спогадів і емоцій, закарбованих у наших клітинах під час перебування в утробі матері, власне, пологів та невдовзі після народження. Народження – наша перша значна травма в житті. І саме під час цього досвіду ми формуємо найглибші свої уявлення про боротьбу, розлучення, безпеку та прийняття. Ці уявлення часто перетворюються на переконання, що буквально керують нашим життям. Коли людина наново переживає досвід народження і відпускає здобуті в той момент травми та переконання, її життя кардинально змінюється. І ще одна корисна особливість дихальної практики Саторі полягає в тому, що вона означає інтеграцію нових енергетичних моделей в уже наявні енергетичні поля та, відповідно, реструктурує наші тонкі тіла. Інакше кажучи, коли ви змінюєте своє сприйняття, отримуєте певні осяяння або позбуваєтеся старих емоційних моделей, дихальна практика потім допомагає інтегрувати все це в бази даних вашого тіла. Якщо проводити аналогію з комп'ютером, можна сказати, що дихальна практика працює приблизно як процес збереження, коли дані з короткочасної пам'яті комп'ютера передаються на жорсткий диск для постійного зберігання. Тож, зрозуміло, чого дихання Саторі є такою важливою частиною процесу радикального прощення. Воно допомагає вирішити ці завдання не лише на початку процесу, коли йдеться просто про вивільнення емоцій, а й пізніше, коли відбуваються зміни в нашій системі переконань. А далі нам потрібно інтегрувати результати в енергетичні поля. Інтеграція дає змогу змінам закріпитися в наших тілах і запобігає поверненню до попереднього стану. Я рекомендую провести від десяти до двадцяти сеансів дихання Саторі під наглядом досвідченого асистента впродовж приблизно одного року. Опісля ви, напевне, зможете виконувати дихальні вправи самостійно.